Регламенту Ружинської селищної ради, закону про місцеве самоврядування, у нас виникла вчора ввечері потреба негайно зібрати позачергове засідання сесії по одному питанню щодо внесення змін до бюджету нашої громади. Справа в тому, що вчора надійшли кошти освітньої субвенції цільові на харчування дітей. Дякую за те, що відгукнулися. Кворум у нас достатній. Оголошую засідання позачергової сесії міської ради відкритим. Шановні депутати, сьогодні у нас особливий день, День захисника і захисниць України. Дякую, що доєдналися до загальнодержавної хвилини мовчання. Від себе особисто запрошую вас як депутатів, як мешканців громади сьогодні на 14 годину до будинку культури. Ми з вами проведемо захід, святкувати ми будемо потім, який покаже нашу силу, нашу єдність. Хочу проінформувати вас, що сьогодні перший намір створення книги пам'яті про наших воїнів, які віддали своє життя за кожного з нас. На превеликий жаль, останній аркуш цієї книги кожен із нас розуміє, війна, на превеликий жаль, продовжується, але наші хлопці віддали своє життя для того, щоб Україна жила, була і буде. І сьогодні наші хлопці, які на передовій, я дякую, у нас є активні депутати, мешканці, які долучаєтеся до їхніх потреб. Тому захід буде єдності.
Щоб ви правильно зрозуміли, перше це буде книга пам'яті. На захід ми запрошуємо родини, військові. У нас і в лікарні є військові. Ми маємо поважати, шанувати наших загиблих воїнів і тих воїнів, які сьогодні боронять кожного з нас. Тому ще раз попрошу доєднатися до відповідного заходу, бо ми родини запрошували на 14 годину. Прошу. Шановні депутати, прошу зареєструватися. 17 за. Всі реєстрацію провели. У вас у всіх є матеріали, порядок денний. На порядок денний, повторюю ще раз, винесено одне питання про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Можливо, є до порядку денного які зауваження. Прошу підтримати відповідний порядок денний. 17. Порядок денний прийнятий. Переходимо до питання порядку денного. Проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. О, то тут ще є субвенція на доплату, так, Людмила Іванівна? Шановні депутати, надійшла субвенція на харчування учнів закладів загальної середньої освіти у розмірі 1 мільйон 420 тисяч 700. Крім того, надійшла субвенція на доплати вчителям у розмірі 4 мільйони 274 тисячі 500. У нас взагалі по відповідних цифрах і субвенції, яка спрямована, достатньо коштів, щоб доплачувати оцих державних плюс 2 тисячі. Тобто субвенції у нас, щоб ви розуміли, на діючу мережу громади достатньо на оплату праці і з усіма відповідними ті мінімум надбавки, які є на сьогодні, у нас вони В достатній кількості у відповідності до закону. Так, я розумію, хочеться вищу заробітну плату, але ще раз говорю, у нас немає критичної ситуації. Все, ось пояснила. Два питання. Можливо, в когось є якісь запитання. Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу. 17 за. Проект рішення прийнято. Можливо, в когось є у порядку у питанні різному якісь оголошення? Нема нікого? Порядок денний у нас розглянуте. Проект рішення прийнято, рішення одноголосно. Оголошую засідання позачергової сесії селищної ради. Я вам дуже дякую. Так.